Ця гра офіційно заборонена в шести країнах світу, але тим не менше вона залишається улюбленою для мільйонів. Наприклад, я ніколи не могла зрозуміти, в чому її родзинка, але, відвідавши декілька матчів, мене надзвичайно зацікавив феномен гри. З вами Аліна Шаманська, і сьогодні будь в курсі про футбол.
Сьогодні у програмі: чому Володимиру Бессонову боляче дивитись футбол? Тренувальна база Арсеналу. Чим живуть футболісти поза грою? Вражаючі факти футбольного світу.
У 1927 році відбулася перша в історії радіотрансляція футбольного матчу. Арсенал зустрічався з Шеффілд Юнайтед. Окрім цього, Арсенал був першою в історії командою, яку показало телебачення. Більш детально про історію футболу за мить.
Футбол почав свій шлях у 12 столітті в середньовічній Англії. Гра так захопила, що у футбол грали всюди. Чисельність гравців перевищувала 100 осіб, і при цьому ніяких обмежень не було. Грали руками й ногами, штовхали один одного, збивали з ніг, і лише у 1863 році у Лондоні створили футбольну асоціацію Англії і встановили правила гри. На початку ХХ століття футбол з'явився в Росії. У 1911 році ліги Петербурга, Москви, Харкова, Києва, Одеси, Севастополя, Миколаєва і Твері склали Всеросійський футбольний союз. У 1956 році радянські футболісти вперше стали олімпійськими чемпіонами. 4 роки по тому вони ж відкрили список володарів Кубка Європи. Після розпаду Радянського Союзу більшість футболістів виїхала за кордон. Тому на початку 90-х український футбол переживав глибоку кризу. Однак з часом з'явилися молоді талановиті гравці, зокрема Андрій Шевченко і Сергій Ребров. Багатьох із них виховував славетний тренер Валерій Лобановський, який у 1997 році повернувся на посаду головного тренера київського «Динамо». Найвагоміший прорив в українському футболі стався у 2006 році. Вже під керівництвом Олега Блохіна українські футболісти пробилися на чемпіонат Європи, де дійшли до рівня чвертьфіналів.
Історична пам'ятка «Золоті ворота». Неподалік них у самому центрі столиці живе людина, яка теж війшла в історію. Це легенда радянського футболу Володимир Бессонов.
Володимир Бессонов – радянський футболіст, напівзахисник, пізніше тренер. Серед інших він вирізнявся вмінням зіграти на будь-якій позиції на полі. У 1976 році Бессонов стає чемпіоном Європи, а за рік у складі юніорської збірної чемпіоном світу. Пізніше були бронза на Московській олімпіаді 80-го і срібні медалі на Євро-88. З рідним «Динамо» Володимир Бессонов 6 разів ставав чемпіоном СРСР і 4 рази вигравав Кубок СРСР.
Хочу зробити вам комплімент, тому що виглядаєте ви дуже гарно, бадьоро. Як підтримуєте сьогодні себе у формі?
Каждую субботу мы собираемся на верхнем поле около дома футбола, бегаем, паримся.
Ви досі граєте в футбол?
Досі граем в футбол. Такая наша судьба, потому что, наверное, это отведено нам.
Вас в свій час також називали людина травма, тому що стільки травм, скільки у вас, напевно, не було майже ні в кого.
Дело в том, что я, наверное, рано понял и научился умирать, знаете. Умирать в каждом мгновении своей жизни, естественно, в каждом мгновении той футбольной карьеры, которая у меня была. А то, что травмы, вы же понимаете, я отношусь к этому просто. Вот врач делает диагноз, а Бог лечит.
Наша збірна, на жаль, вже давно не виїжджає на чемпіонати світу. Ви були одним з тих гравців, які захищали кольори нашої збірної на чемпіонатах. Давайте згадаємо 86-й рік, Мексику.
Я на трех чемпионатах мира был, 82-й, 86-й и в Италии в 90-м году. По грубейшим ошибкам судей мы уезжали с чемпионата мира. Ну, естественно, и судьи отправляли за эти ошибки. Объяснений очень много, знаете. Тогда у нас был красный флаг, был Советский Союз, который, в общем-то, знали, как к нам относились. Естественно, пропаганду коммунизма в Европу или в мире никто не хотел.
А коли не зараховували забиті голи, що ви відчували у ту мить?
Конечно, обида, конечно, досада, конечно, если бы с нашей стороны была какая-то неотдача, какая-то там отношение нехорошее, это одно. А когда по грубейшим ошибкам судей мы уезжаем домой,
Я знаю, що Валерій Лобановський був достатньо суворим тренером, і навіть на борту літака не мало бути жінок.
ну, тогда наша система считала, что женщины мешают, женщина никогда не может помешать, тем более семья. Это у нас оператор сборной СССР. Он ездил перед чемпионатом втихаря.
Ну, кто там уже в сборной. И он приезжал в Киев, там сколько там, 5-6 человек. В Москве, в Грузию ездил, в Ереван там, Хорик Оганесян. И он снимал именно семью, когда мы там. Ну, а потом уже инкогнито мы на чемпионате мира, он показывал, доставал эти кассеты и показывали. Мы всей командой сидели и смотрели на наших детей.
Ви погоджуєтесь з тією думкою, що футбол раніше це була гра для душі, а зараз це перетворилось на бізнес уже трошки так?
Конечно. Согласен сразу говорю.
А ви от сам там вдома, я не знаю, коли є вільний час, матчі футбольні дивитесь всі?
Не.
Ні, взагалі не дивитесь. <laughs> Чи інколи?
Не, ну я интересуюсь там все это самое,
Боляче вам дивитись, я так розумію.
ну, я не хотел так говорить, но в какой-то степени так.
По вашим очам бачу.
Я люблю свой город, в котором родился, город Харьков. Я болею за «Металлист», как и за киевское «Динамо». Но вы понимаете, когда я вижу из 11 футболистов все 11 иностранцы, сборная Южной Америки. Я не знаю, как болеть. За Харьков я болею или за Южную Америку болею, я не знаю. Они просто, видно, хотят и любят это дело. И они готовы тут бошку свою оставить на футбольном поле, лишь бы победить. Что не скажешь о этих легионеров.
Домовитись про зустріч з Олегом Блохіним непросто. Він не любить давати інтерв'ю та й часу на це немає. Тому я приїхала на прес-конференцію.
Нещодавно я поспілкувалася з Володимиром Бессоновим, і він сказав мені, що, на жаль, не може зараз вболівати за нашу команду нормально, тому що більшість гравців
Это проблема Бессонова. Это проблема Бессонова, я еще раз говорю.
легіонери. Добре, тоді без Бессонова моє питання.
Я не обсуждаю то, что говорит Бессонов.
А чому?
Бессонов имеет право говорить то, что он имеет. Не нравится Бессонову, не хочет болеть, пускай не болеет. Я читаю многих бывших футболистов, да, они экспертами становятся. Пускай тренерами становятся, тренируют, будут рассказывать. Нравится, не нравится.
Чи дочекаємось ми, українці, коли в команді буде грати хоча б більша частина гравців українців? Тому що так багато талановитих футболістів.
Вы имеете претензии к киевскому «Динамо» или к «Металлисту»?
Не маю претензій зовсім, просто запитую.
Нет, к «Металлисту» или кому вы говорите?
Динамо.
Нет, так вы же о ком говорите? У нас есть нормально много украинцев.
Про Динамо. Але більшість команди все-таки легіонери.
Как это больше? Ну посчитайте, ну что же это, я не могу понять. Вы к «Металлисту» скажите, там натурализовывает один, второй, третий, а украинцев так таковых нету. Искусственно создавать украинских футболистов неправильно. Неправильно. Если вы сильнее иностранного футболиста, то вы заиграете.
Если вы слабее, то вы играть не будете.
Мне всегда больно смотреть на эти вот столкновения, особенно «Динамо-Шахтер», где мы знаем, сталкиваются кошельки, никакого отношения. Почему-то все украинцы, которые там бегают, они то желтого, то черного цвета. Иногда хотелось бы побачить кого-то там где-нибудь, так, условно говоря, с Житомирщины. Из великой футбольной державы за какие-то 20 лет докатиться до, я не знаю, с одной сборной. Такое впечатление, что сборная Камеруна в Киеве играет, а там сборная Суринама.
Володимире Васильовичу, а зараз запитання від глядачів. Блохін говорить, що невдачі команди пов'язані з тим, що вона не зігралася разом, і що він лише прийшов на посаду тренера, але вже пройшов цілий рік. Хіба цього терміну замало?
Я думаю, что тут не в этом дело. И он правильно сказал, Олег Владимирович, очень правильно сказал, потому что когда перед сезоном буквально за неделю или за 2 недели привозят 5-6 иностранцев, не только тренеру надо время, чтобы с футболистом познакомиться, а надо футболисту акклиматизироваться здесь, где он. Потому что некоторые месяц ходят, он говорит: «Я не пойму, где я. А когда он это не может понять, а что он может понять на футбольном поле? Это то же самое, блядь. Вы понимаете, там и языковый барьер, и отношения, и вообще вся обстановка, да, жизни. Тяжело объяснить болельщикам это. Результат, да, и здесь, и сейчас. И они правильно требуют. Потому что не было болельщиков, не было футбола.
Якщо ти футбольний фанат, раджу берегти нерви, адже у світі офіційно зареєстровано 220 випадків смерті від серцевого нападу під час футбольних матчів. За оцінкою німецьких вчених, смерть від інфаркту під час перегляду футболу забрали життя принаймні 40 тисяч осіб за останні 20 років. Інколи у фан-секторах відбуваються жахливі речі під час гри. Подивіться самі. Найбезглуздіший гол року. Так називали гол, який забив захисник Спарти у матчі з іспанською Барселоною. Відбиваючи м'яч від своїх воріт, футболіст відправив його високо вгору. Підхоплений вітром м'яч лопнув у повітрі і безформною грудкою впав у ворота Барселони. Суддя Форест, незважаючи на протести гравців, зарахував гол. Далі про найвражаючі голи.
Рукою Бога назвали найвизначніший гол Дієго Марадони у 1986 році. На 51-й хвилині 1/4 фіналу чемпіонату світу Аргентина-Англія він забив м'яч рукою. Але зробив це так віртуозно, що суддя цього навіть не помітив.
Фантастичний удар з гострого кута у виконанні нідерландця Марко Ван Бастена у ворота збірної СРСР у 1988 році остаточна поразка радянської збірної на чемпіонаті Європи. З тої пори всі голи з нульового кута називались іменем Ван Бастена. Найвдаліше його повторити вдалося Сергію Реброву у 1997 році. До безглуздих можна віднести гол Кріса Браса на чемпіонаті Англії 2006 року, коли той відправив м'яч у власні ворота. Далеко не кожен нападаючий за свою кар'єру забиває хоча б один гол ударом через себе. Захисник, котрий здійснив ножицями гол у свої ворота, лише один – аргентинець Факундо Кірога. Перший в історії Арсенала футбольний матч відбувся після офіційного відкриття 4 червня 1925 року. Відтоді розпочався 39-річний шлях клубу канонірів. У 1964 році всі сили, фінансування і талановиті гравці були направлені на розвиток київського «Динамо». Клуб «Арсенал» розформували, і протягом 37 років його не існувало. Аж до 2001-го, коли Київська міська рада запропонувала відновити футбольний клуб «Арсенал».
В даний момент це спортивно-житловий комплекс футбольного клубу «Арсенал», який команда орендує. Це медична частина футбольного клубу «Арсенал». І зараз я вас познайомлю зі старшим лікарем Андрієм Віталійовичем. Приємно познайомитись з вами. Розкажіть, будь ласка, в чому головна ваша функція?
Здравствуйте.
Тому що всі знають, що футбол – це одна з найтравматичніших видів спорту.
Ну, швидше за все, треба відновлювати футболістів після травми. Футбол – це контактний вид спорту і може бути все, що завгодно. Але частіше за все це забиття, травми коліна, травми там, бедра, гомілки.
Вони ведуть звичайний спосіб життя, як всі люди.
Ні, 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 ні. Спортсмен має завжди бути готовий до праці. Він відіграв ігру, і це не значить, що він може робити, що хоче. Він має готуватися на слідучу гру.
Ми на тренуванні футбольного клубу «Арсенал». Зараз ми поспілкуємось з найперспективнішими і найвідомішими футболістами команди.
Максим Шацьких – футболіст із Узбекистану. 1999 року виступає за національну збірну. Кар'єрних висот досяг у часи гри в київському «Динамо». Протягом 10 років Шацьких зіграв у 215 матчах і забив 97 голів. З 2010 року грає за «Арсенал». Тут 34-річний нападаючий провів 83 матчі і відправив у ворота противника 21 гол.
Це був перший в історії іноземний футболіст в Україні, який забив перші 100 м'ячів.
Это говорит о том, что не зря я выбрал этот вид спорта и Чего-то я, достигший этой цифры, чего-то я уже добился в футболе. Поэтому, конечно, обладать любым маломальским каким-то титулом, даже незначительным, это дорого стоит.
Ви відчуваєте вже в собі сили потенційні бути тренером і тренувати команду?
Нет.
Ще не відчуваєте?
Я еще полон сил, чтобы играть.
Чому ви взагалі обрали футбол як заняття головне свого життя? І чи не шкодуєте про свій вибір?
Нет, ни грамма я не жалел и не буду жалеть никогда. Вот, а родился я в Советском Союзе, поэтому все во дворах гоняли мячик. Плюс у меня и отец занимался когда-то футболом, старший брат, поэтому у меня выбор практически я был обречен изначально, что я пойду по тем же стопам.
Андрій Богданов – український футболіст, напівзахисник клубу «Динамо». Виступав за національну збірну України. У 2008-му підписав контракт з «Арсеналом».
Яким чином проводиш вільний час?
Ну, уделяю время своей семье, родителям.
Угу.
Ну, больше провожу время на даче.
Маєш на увазі родина батьки, чи в тебе вже своя родина?
Нет, я с родителями живу, то есть сейчас.
Ще немає дружини?
Нет, нет, еще об этом рано говорить, то есть и как бы полностью сосредоточен на своей профессии.
Ну, а що в футболі любиш найбільше? І не любиш?
Больше всего люблю выходить на стадион, который полностью заполнен людьми, которые болеют за свои команды, и играть эти 90 минут.
Ти думаєш, в Арсеналі це буде колись таке?
Ну, не знаю, то есть, конечно, я в этой команде уже очень долго, 5,5 лет. Ну, хотелось бы, чтобы люди ходили на стадион, но мы видим такую тенденцию, что людям не интересен футбол в нашей стране. Ну, в Киеве, по большому счету, кроме «Динамо Киев».
А з чим це пов'язано, як ти думаєш, що от єдине тільки «Динамо Київ» у нас популярний?
Ну, потому что у нас, может, недостаточно развит футбол в общем плане. Посмотрите, как в Германии ходят, в Англии. То есть я был в Германии, люди ходят. Просто для них это праздник. Выходной день, праздник пойти с семьей на стадион. А у нас же, не хочу никого критиковать, но ведут себя на стадионах не очень красиво люди. То есть ругаются матом, обзывают. Понятно, что с детьми пойти на стадион семья не захочет, чтобы дети слышали все эти нецензурную эту брань.
Слухай, а ти коли от граєш на полі, ти чуєш, коли от вболівальники реально кричать мати? Ти це, ну, чуєш?
Ну, конечно, слышно.
А не манить тебе за кордон? Не хочеться за кордоном грати і отримувати великі гроші?
Но это, наверное, мечта каждого футболиста, то есть украинца, конечно, который хочет чему-то сделать какой-то шаг, может, вперед или еще, или сменить обстановку.
Серйозно, українця?
То есть я не исключение.
Артем Кравець, нападаючий. Футбольну кар'єру розпочав у 2006 році. Провів 7 ігор за юнацьку збірну України. З 2008 по 2010 захищав кольори молодіжної збірної України. На його рахунку 6 матчів. В національній збірній дебютував у 2011 році у матчі проти Румунії.
Я играл в Академии Киевского «Динамо», потом «Динамо-2», ну и первая команда «Динамо». Вот сейчас в аренде в «Арсенале».
Тобі 24 роки, але ти вже дружина, вже все встиг. Тобто <laughs> немає ніякої мани йти до нічних клубів і там відпочивати.
Ну, у меня никогда такого желания особо и не было, и не наблюдалось. Я и днем нормально провожу время.
Які травми в тебе були, такі найсерйозніші за період кар'єри?
Ой. Самое серьезное был разрыв передней поверхности бедра, который я отмучился довольно-таки долго. Потом было много рецидивов, довольно много я не играл в футбол. Вот это была самая большая проблема для меня.
Про що мрієш?
Сейчас, в принципе, таких есть цели какие-то, но они пускай останутся при мне, а мечты у меня все, в принципе, будут больше связаны с личной жизнью, с моей женой, супругой и семьей.
Як ти ставишся до іноземних учасників команди?
Если иностранцы выше уровнем, чем наши украинские игроки, и не забивают место нашим украинским игрокам, я только за. Но они должны быть действительно на голову выше уровнем.
Юрій Бакалов. Професійно грати у футбол почав у 1987 році в запорізькому «Торпедо». На полі найчастіше займав позицію опорного напівзахисника або захисника. Як тренер дебютував у 2003 році і був наставником дитячої команди, що входила до складу «Динамо». У 2010-му став головним тренером «Арсеналу».
Чому зазвичай футбольні тренери не люблять давати інтерв'ю, особливо після матчів, незважаючи на те, що вболівальники просто спрагло чекають на коментарі від тренера?
Ну, понимаете, интервью бывает разное, да, тем более после игр, и опять же, смотря после каких, да, если игра, допустим, более или менее удачно сложилась, команда выиграла, это положительные эмоции, и если команда скажет, что не получилось или проиграла, вы понимаете, у тренера на душе все творится, вот, поэтому электрический стул не зря называют лавочку, да, поэтому эмоций очень много.
Почали свою футбольну кар'єру 38 років тому. За цей період ви жодного разу не шкодували, що прийняли рішення поєднати своє життя з футболом?
Ну, вы знаете, абсолютно. Хотя, скажем так, за этот период, ну, всякое произошло, да, были моменты хорошие, скажем, такие яркие, да, и были какие-то неудачи, соответственно, я имею в виду и в работе, и когда играл футболистом, и уже на тренерской стези. Поэтому, ну, в принципе, вы знаете, как говорят, может, банально скажу, но это жизнь. Если уже человек пришел в футбол, наверное, знаете, это уже, ну, как вот в середине сидит. И где-то, если живет футболом и всю жизнь, скажем так, работал именно здесь, то есть хочется продолжать.
У вас привели все-таки батьки за руку?
Пришел я в футбол самостоятельно, вернее, даже так, с одноклассниками. Я был очень болезненным ребенком, да, у меня Врожденный порок сердца был. Соответственно, родители там пыль сдували, ходили, там мне только там по 15 минут разрешали ходить гулять, там санаторий, то, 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 там. Вот. И я где-то, не буду там лукавить, или во втором, или в третьем классе, ну, может быть, весил чуть-чуть меньше, чем сейчас я вешу. Вот. Ну и вот таким вот красивым таким мальчиком пришел вот в этот <laughs> футбол. Родители узнали о том, что я занимаюсь футболом ровно через 3 года, только как я начал заниматься. То есть после школы я шел на тренировки. Вот. Естественно, этот процесс зря не проходил. Вес начал резко таять, да, ребенок худеет, у родителей паника, они опять меня таскали по врачам, по всем узнавали.
Що відбувається, да?
Ну и само собой, вы знаете, как-то, может футбол, может это перерос, да, вот эти болячки все ушли.
Що сьогодні відбувається у вашій команді «Арсенал»?
Ну, знаете как, откровенно не расскажешь, а говорить просто пустые слова не хочется. Просто скажу так, немножко дипломатично. Идет <laughs> переходной период, перестроечный. Насколько он затянется и как он будет перестраиваться, мне пока очень сложно сказать.
Ви щовівторка граєте в футбол, так? Приносить це вам задоволення нереально?
Конечно, это единственное, что радует в последнее время. По мере угасания других недостатков мужских, да, футбол остается единственной страстью, да, где можно покричать, поматюкаться, и никто, ну, скажем так, не сделает тебе замечания.
Я вообще за здоровый спорт, и чтобы люди не ходили на улицах, не курили, не пили, не занимались чем попало, а занимались спортом и шли, и шли только вперед.
Труд, все через труд. И поверьте, если будете трудиться, и первое время, может, вас никто не будет замечать, но в конце концов вы добьетесь того, чего вы хотите, и окажетесь именно там, где бы вы хотели.
Верьте в свои мечты и прикладывайте самые, самые большие усилия, тогда они сбудутся.
Безглузді випадки можуть трапитись усюди, і футбол не виключення. Бразильського захисника Пінейро називали рекордсменом по голах у власні ворота. Лише в одному сезоні він забив у ворота своєї команди аж 10 голів. Пінейро перевели в напад. Коли футболістові виповнилося 25 років, товариші по команді подарували йому компас, де було написано «Пам'ятай, противник на тому боці». А я вам бажаю, щоб у вашому житті було противників якомога менше. І, на жаль, час прощатися до наступної неділі. З вами була я, Аліна Шаманська, і нагадую, що життя, як в прямому ефірі, повторного дублю не буде. На все добре!